підходив до подачі, тобто від першого рівня сприйняття до 12-го, там не було чітко виділено, хто із них більш сприйнятливий, так? Але все рівно була оця розуміння того, що треба подати із, скажімо, першого ступеня такого, що людина може сприйняти. Оця перша готовність була у всіх, так? Перша, вона така зазвичай непомітна, але от, знову ж таки, вона якраз випромінюється цією цікавістю. Це вже означає, що людина готова. Бо коли людина не цікавиться, вона це не сприйме. Вона буде гортати сторінки. Для неї це не буде інформацією, для неї це не буде дійсністю. А оця цікавість – це якраз є першою сходинкою до того, щоб підніматись далі. І от цих 12 апостолів, вони якраз, скажімо, склали такий, можна сказати, цілісний підхід до того, що являє собою енергія буття. Тому що 12 рівнів енергії, можна сказати так, які езотериками пояснюються як 12 вимірів. Тому що 13-й – це вже абсолют. І треба розуміти, що у кожного було, звичайно, що, скажімо, сприйнятливість того чи іншого рівня. Тут бачення 12 вимірів, і саме 12 чоловік він підібрав для того, щоб там і різний підхід відчуття стихій природи у кожного з них, різний підхід до знань взагалі. Там один опирається на ментальний досвід, інший опирається на якийсь інший досвід, розумієте? І той, хто схопить одне, значить, це вже буде якийсь певний підхід. Інша людина схопить інше. І складається з 12 цих вимірів цілісна картина Всесвіту. Тому саме 12, тому саме такі люди, які були різні по природі своїй, в цьому якраз і зібралась така цілісність подачі його підходу, його, скажімо, подачі до того, щоб люди зрозуміли через них.